Я думаю, ви вже бачили такий тренд. І хоча до більшості таких відео потрібно ставитись скептично, в цьому випадку це реально має сенс. Наша задня поверхня стегна включає в себе 4 м'язи. І якщо 3 з них з'єднуються з тазом, то четвертий м'яз перетинає лише колінний суглоб. І тому він не працює в відведенні тазу, тобто в усіх рухах, що схожі на румунську тягу. Саме через це для комплексного розвитку задньої частини стегна нам треба мати в своєму арсеналі рухи, в яких наше коліно активно згинається, тобто будь-яку варіацію згинання ніг. Та чи означає це, що нам треба відмовитись від таких рухів, як румунська тяга? Звісно, ні. Попри те, що в цьому русі працюють лише три м'язи, виконуючи такі вправи, ми можемо збільшувати акцент до проксимальних частин м'язу, тобто ближче до нашого тазу, в той час як при згинаннях ніг ми більше пропрацьовуємо дистальну частину. Загалом, якщо ви тренуєте свою задню частину стегна два рази на тиждень, то я б рекомендував в один день робити якусь варіацію румунської тяги, а в другий день згинання ніг. Таким чином, ми зможемо досягти оптимального розвитку цих м'язів. Ну а якщо вам цікава тема доказового фітнесу, то можете підписатись на мій телеграм-канал.